Сьогодні в мене дуже простий рецепт млинців із кабачків, до того ж вони виходять дуже смачні. Легесенькі, пухкі, на вечерю те, що треба. Беремо один кабачок вагою приблизно 350-400 грамів і обов'язково щищаємо кожуру. Нарізаємо ось такими шматочками їх, викладаємо в миску, додаємо 3 штуки яєць, 1 чайну ложку цукру, неповну чайну ложку солі та блендером усе взбиваємо. Якщо немає блендера, тремо кабачок на саму дрібненьку терку. Виливаємо 350 мл молока та 180 г борошна. Додаємо пів чайної ложки розпушувача та знову блендером усе пробиваємо до однорідної маси. Тісто виходить як на звичайні млинці, ось такої консистенції. Смажимо так само, як і звичайні млинці. Обов'язково розігріваємо сковородку, змащуємо жиром та великою ложкою набираємо тісто. Смажимо з обох сторін до золотистої скоринки. Обсмажуються дуже швидко, перевертаються легко. Ось такі смачні млинці виходять.